Особа новопризначеного голови облради Олександра Вельбівця викликала гарячі дискусії у стінах будинку рад. Другий день поспіль активісти приходять до обласної влади обговорити доцільність обрання на важливу посаду екс-регіонала. Цього разу громаді таки вдалося поспілкуватися із головою облдержадміністрації Юрієм Ткаченком. Втім, конструктивної розмови не вийшло. Сам Вельбівець не зміг бути присутнім через погоджувальну раду. Тож покликав на свій захист групу підтримки з Лисянки, де працював селищним головою. Присутні зчинили гвалт.
Чи за що ми з вами воювали? Я представник ніякої влади. Я представник ніякої партії. Я вам ще раз розказую. Є правова основа. Є, проголосували депутати.
Да, ребята, говорю, обманным путем.
Почекайте. Я вас вислухала. Хочу вам сказати, якщо ви хотіли пред'явити ноту нашому Олександру Івановичу, чому ви її не висловили?
Потому что мы не знали фактов этих тогда. А я не спорю, я с вами согласен 100%. Я согласен с вами.
Я вас прошу, давайте послухаем уважно. Только без криков.
Еще раз повторяю, он ввел в заблуждение всех депутатов. И депутаты проголосовали за него.
Я вам хочу сказати,
Януковича, їдьте в Ростов, там будете розказувати.
Ні, я вам задам питання. Я сьогодні представляю Лисянську районну
До Януковича їдьте і там представляйте.
прикордонних військ. І ти сьогодні, Юра, досадно за тебе.
Шановні, я вас прошу. Давайте
Покотил.
Ребята, я вам говорю,
Підожди, Я вам хочу, Юра, Покотил, де ти?
Роман.
Ти мене знаєш? Знаєш. А тепер, будь ласка, при цій всій громаді, скажи свої, як ти був перебував в Боршанці, розкажи свої події, які ти тоді там це. Як тебе чуть не посадили, благодаря Олійнику, що він тебе витягнув оттуда. Понімаєш? Тому що ти сьогодні живеш у Лисянці, і сьогодні тобі на цю громаду наплювати, понімаєш чи ні? Ти став рядом з Зоєю Алімовною.
Ні. Не.
Рядом ти став. Тобі це саме
Ребята, давайте тогда Юра.
Я не стою рядом з Зоєю Алімовною.
Юра, он был в регионах.
Прикордонників, шанований.
Не, был в регионах.
Шанований людина, ось, яка людина зі мною воювала, та язик повертається.
Я знаю, що вона воювала.
Воювала? А що ти мелиш? Ти був там?
Я Але я
Ти був? Ну то біжи і попробуй, якщо ти герой такий.
Юра был в регионах. Вот житель села. Был в регионах.
Очільник області зазначив, що за наявності документів, які підтверджують перебування Вельбівця у лавах партії регіонів, ситуацію мають дослідити правоохоронні органи.
Якщо зараз є відповідні заяви, ми зараз ще раз можемо перевірити, тому що перевіряла Генеральна прокуратура, причому не раз.
Перевіряли правоохоронні органи. Але якщо є сумніви, то для цього є, кожна громада має таке право подати, так чи ні? Да. І заперечувати ми не маємо права, тому що люди хочуть знати правду. Тому якщо є ці документи, є ці факти, подавайте їх, значить, в законному порядку для перевірки, і органи хай зроблять відповідне заключення.
Юрій Олегович, питання не стоїть в тому, був він партії регіонів чи не був. Ми знаємо, що був. І є, ми знаємо не по документам, ми знаємо, що він був. Питання не в цьому. І ніхто не почав витягувати документи і показувати. Але після того, як його запитали, ви були членом партії регіонів? Він сказав, ні, я ніколи там не був. Людей збурило те, що він обманює, бреше. Скажи, що ти був в партії регіонів, все. Але ж він бреше. Як ми можемо йому довіряти, коли він бреше?